Всіх вітаю. Сьогодні 28 квітня, другий день морозу у нас. Мало не бути, по прогнозу передавали, але лучше б вони нічого не передавали. А то обнадіюють нас одним, а потім зовсім друге стається. Я там пізніше зніму, що як у мене домерз виноград, той, що померз, ще не змерз зовсім, то вже домерз до кінця. І ось я вийшла сьогодні вранці, хочу обрізати, мене оцвіла вже царська корона або рябчик. І хочу я її обрізати, тому що вже вид не дуже гарний. І хочу показати, як я це роблю. Ось у нас цей рябчик, він отут оцвів, і тут будуть коробочки з насінням. Хто хоче одержати, тікай, Джесіка, хто хоче одержати насіння, може лишити, ну так як в мене її багато є, мені не потрібно, мені потрібно, щоб цвіло те, що є. Я її зрізаю і зрізаю ось так тільки квітконос один. Оце все лишається, воно буде поступово отсихати. І корінь, цей цибулина, яка тут росте, буде тягнути звідси поживні речовини, тому що якщо її, цей ще цвіте, якщо її обрізати можна, допустимо, при землі, то цибулина не получить свого поживи, і на той рік вона цвісти не буде. Точно так і тюльпани, і нарциси, і півонія, і гіацинти. Все потрібно одрізати тільки квіточку, тому що якщо формується там насіннячко, ось у мене цвіли тюльпани, і я їх ось так зрізаю теж. Тому що забирає на формування насіння, забирає сили, і корінь від цього не розвивається, страждає. Отак я обрізаю, а це, якщо хочемо, щоб на той рік було цвітіння, то потрібно, яшик прийшов, потрібно потерпіти ці стебла, тому що ясно, що воно не гарно, але нікуди від цього не дінеся. От точно так в мене отут цвіли такі дикі гіацинти, і ось я їх теж отак обрізаю, квіточки самі. Тут хіба дадуть щось зробити, і кіт, і собака всі поприходили. Котика, на ньому такий кліщ здоровий. Видалила йому кліща. Собачки ми купили таку цю пігулку від кліща. А на котика чіпляється, скільки їх є, цих кліщів.
Буду продовжувати далі. Я хочу показати, яка в мене цвіте ця яблунька дуже гарна. Ось така декоративна райська яблунька. Дуже гарно цвіте. Ось так. Такі квіточки величенькі, так расно, гарно. Гіацинт, і буду його точно так же видаляти. Буду ростити цибульку. Тільки, щоб було отак. Воно вже не гарне, пожовкло, гарний був гіацинт, але вже пожовк. Тут ще ця царська корона ще цвіте, нехай ще трошки поцвіте, потім я її теж обріжу. І хочу показати, який в мене ось розцвів тюльпанчик. Ось такий гарний. Ще сон трава цвіте, ну з сон трави я хочу зібрати насіння. Ось яка. Буду збирати з неї насіння. Троянди ще не цвітуть. І ще ось такий є тюльпанчики. Ось такий. Тут ще розцвітає якийсь повний. Цей ще не цвіте, ще стоїть у бутонах. А гіацинти вже відцвіли. Ось така біла фіалочка біленька така зацвіла. Ось така. Ось такий є тюльпанчик повний. У мене їх було багато. А це чомусь розцвів тільки один. Не знаю. Шиловидний флокс присох, трошки обмолодився. Добрий день. І ось так погано цвіте ще він. Ще цей буде, напевно, розцвітати. Ось. Побрізаю зараз гіацинти свої. Зазеленів, а мороз є. Прикмета не працює. Хоч колись старі люди на це дивилися, але то, чи помінялася природа, чи та прикмета не працює. Але хоча я пам'ятаю, в дитинстві у цю пору ще в нас тільки розставав сніг. Не в цю пору, але в середині квітня розставав тільки сніг, а зараз фактично його і немає. Померзлась актинідія моя, і зробилася чорні, ось такі чорні. Вона дуже боїться морозу. Померзла. Не вся, але померзла. Багато урожаю обмерзло. Ось.
А я ось хочу посіяти квасольку. Ось така у мене квасолька є. І ось така бомбочка. Та не знаю, як називається. А це ось така ось рожева бомбочка. Це кущова, низькоросла. І ця то не дуже така урожайна, але смачна, солодка, а та то урожайна. Мені багато стручків і вони так допізна. Буду сіяти. Всіх вітаю, дорогі друзі, з Вінниччини. Сьогодні 29 квітня. Я хочу показати, як на моєму городі пережили мої рослини мороз той, який був ці дні. Я не знаю, чи ще повториться, чи це вже останні заморозки. Ну, покажу, які наслідки цьому всьому. Ну, ось я стою коло груші, груша перецвіла, ще не видно, зав'язь є чи немає. Но я виходила, коли перший день було заморозків. Я вже й не знаю, скільки то було градусів, тому що чомусь на градуснику показувало +1 у мене. А прийшла на городі, був мороз. А по телефону було на телефоні написано -1, кажеться, вже не пам'ятаю, перший день. Ну, у садку якби такого не видно було явного морозу, а сюди далі на городі у мене тут трошки нижче, така якби долинка. Тут була доріжка біла, і таке було видно, що є заморозок тут такий. От. Ну, перший день у мене я побачила, що померзла рання капуста, яку я вирощувала в стаканчиках, а потім садила. Гібрид у мене був. Два сорти я показувала, дуже жалко, носилася з нею, носилася, пропала, ну, то таке не біда. Померз виноград. І ось я хочу показати, як померзла актинідія. Подивіться, які чорні. Не всі. Актинідія дуже боїться, оці, коли вона вже розпуститься, вона боїться оцих заморозків. Оце відколи вона в мене, вже вона в мене 25 років, ця актинідія росте, це вона, по-моєму, разів три отак підмерзала, а то не було такого, чи то вона була не розпущувалася ще, не розпустилася ще до цих зворотніх заморозків, я вже й не помню, но помню, отакий стан у неї був, це третій раз отак вона померзла. Отака чорна, ну є і зелена. Звичайно, половина урожаю пропала. От. Ну, цибуля не боїться морозу, а трошки прихолов горох.
Були тут, у мене він такий ще невеликий зійшов. Ось такий, ну, сьогодні буду його кропити, бо щось його їсть. Отакими він дирочками. Ну, був такі були прихолонувші, але одійшов. Горох, можна сказати, що відійшов. Ось в такому стані в мене капуста. Я її вчора вже вирвала, тому що тут з неї вже нічого не буде. Ось така вона. О, ну тут в одній ось, а це й не серединка. Серединка померзла, а лишилося із 20-25 штук у мене було. Я рискнула лишити ось 3 штуки. Тут начебто серединки є, як то зелені. Ну, прихолола вона так дуже добре. А саме більше у мене постраждав це виноград. Ось подивіться, цимус весь замерз. Перший день, каже, це була одна брунька, а на другий день і цієї бруньки не стало. І ось як померз у мене виноград. Покажу. Ось байконур в такому ось стані. Я вирощувала, це він у мене другий рік. На другий рік, це я його не в тому році, а перед цим восени посадила. І ось такий ось Надія Азус. Тут вже мали бути навіть якісь там сигналки. Ну, там унизу трошки бруньочки є, але є це рукава, я нижнє обірву. І думала я, що зверху пущу там одну кисть, подивитися, чи відповідає це сорту. Ну, цей ще куди не йшло. А ось цей теж гурман має одну тільки брунючку, остальне все померзло. Я його й поляла. Казали, що треба, щоб мороз він був такий вологий, але як мороз і аватар теж ось померз. Ось так, ну, є дві живі бруньки. І також ось це якийсь кишмиш. Теж брунячка є, вроді як то жива, ось тут. Полуничка нормально. Тут у нас квіточки були до морозів і квіточки нормальні. Ось ця одна квіточка, звичайно, ця померзла. Ой, не можу я навести. О.
Ну, полуниця ще не цвіте масово, і це її спасло. Що вона? Так, все, квітки вроді би нормально. І ці рослини, не знаю, є зав'язь, немає у сливок. Ну, перебули вони морози. Якщо більш не буде, не знаю, що ще. І лаурус ось я висадила. Тоже вроді живий. Персики теж. Тут у мене полуничка ще не цвіте. Вона пізніша, це Азія. Вона пізніша і вона ще, я її пересадила, тому вона ще, ну, не цвіте. Тут і менше її сонця. Та на сонці і там мармелада ця. Ожина була вся дуже заморожена. Я думала, що вона вже зовсім померзла, але одійшла. Ця. Абрикоси стояли воскові листочки. Тут зав'язь є на них. Ну, я не знаю, чи вона не повідлітає. Буду надіятися, що все буде. Зав'язь такі абрикоски є. Ну, якщо вони продержаться. Гумі цвіте повним ходом, ну, квіточки гумі, чи то вони примерзли, чи вони вже відцвіли. Напевно, примерзли, я так думаю, тому що вони стали вже такі ось поникші такі. Ну, воно взагалі-то гумі як цвіте, дуже запах на всенький садок. Ну, це зараз і навіть запаху немає. Ну, жимолость, вона вже стільки перенесла, вона вже стільки морозів, вона починає, тільки сонце пригріє взимку, і вона вже починає цвісти. І її раз поморозило, а тепер, мені кажеться, вже третій раз її поморозило. Яблунька так гарно цвіла, стали квіточки ось такі рижі. Такі порижіли. І, між іншим, тут ця яблунька Голден отак поріжіли, а отут, де коста є, подивіться, всі квіточки цілі. І хоч би що. Ну там трошки наверху кілька поріжило, а ці квіточки всі гарні і такі біленькі. А ці нічого й немає.
А ця то чомусь поріжіла. Я не знаю, в чому причина. В мене тут є інжир. Вершечки його розпустилися. Перед цим знімала відео і померзли. Всі оці бруньки верхні, ці ще ось взагалі чорні. Інжир, може, десь одмолодиться, але він померз. Я його не сховала, не вкрила. Град, який у мене наперед хати, він до шпалери прив'язана шпалері. Ні одна брунька не постраждала. Все нормально. Ось так. Це в мене агат Донской, Лора. Тут виноград старіший, але бруньки молоді. І Аркадія теж нормальні тут. Тут таке затишне місце, і мороз майже тут не б'є в ті рослини. Квіточки всі теж нормально пережили. Вони ще страшніший мороз були. До комусь цвіте, як гарно зацвів. Тут все добре. Черешня позав'язувалася. Є черешні. Скільки? Не знаю ще, як персики. Цвісти цвітуть. Ще не видно, ще завізі не видно покамість. Ну і що ж, померла зла моя капустка. Я її вже вирвала вон і буду садити, тому що це рання капуста в мене померзла. І мені на це саме місце буду знов насаджувати, і щоб не носитися уже з розсадою, я буду її робити, так як я зазвичай саджу пізню капусту. Я пороблю, купила насіння, покажу яке. Яке я купила. В мене той раз я сіяла Етма і Кевін. А тепер я зроблю тут, ось натягнула мотузочку і посію і накрию отак пляшками. А ось подивіться, в мене під пляшками ось сходить уже капуста цвітна. Вже вон яка зійшла під пляшечкою. І вона із-за того капуста не дуже любить пересадку. Я зніму, типу, тут у мене пізня агресор. Зніму потім, як вона трошки підросте, появляться справжні листочки, я зніму ці пляшки. І вона буде продовжувати рости. Я її оброблю, звичайно, від хрестоцвітної блошки, від всякої цієї пакості.
І щоб далі мені не морочити голови вже з ранньою капустою, то я посію тут її так само під пляшечки. А три штучки лишилося, я тепер побачу, яка буде з них скоріш, чи ці чотири навіть, он крайня така малесенька, і вона сама, ця сама, що маленька, сама лучше ось вона вистояла. Її щось так їсть, я покропила, обробила, ну, посажу у луночки, посію зараз капустку. Купила капустку, купила отаку парел. Ранній сорт, класичний, високопродуктивний гібрид. Ну, попробую. Таку ще я не сіяла. Купила ось таку брокколі. 10 зернинок. Середньостиглий гібрид капусти. Так, в мене з того разу лишився Кевін. Отак. І купила ось таку капусту Чана F1. Вона мені сподобалась, що вона така конусна. Рання. Гострокачанна така капуста. Хочу оці по 10 зернин кожної посію зараз. Зробила вже я такі ямочки, полю і буду сіяти. Ось так я понакривала на ніч свою розсаду. Ну, вже в теплиці жарко, у мене градусник тут є, але він вицвів, я не бачу, де тут воно скільки градусів. Не бачу. Коротше, зараз буду все розкривати, дивитися, що там під цим накриттям. Розкрила свої помідорчики, наче ось трошки ці закучеравилися зверху. Так, наче все нормально. Тут якісь трохи кучераві. Тут вони вже з квіточками мають цвісти, я вже їх підв'язала. Ну так, більш-менш цей мороз вистояли. Вроді би нічого. Тут у мене розсада для продажі. Дуже погано посходили. Деякі зійшли добре, деякі через один, а деякі є поляни, що зовсім не зійшли. І ось такі огірочки тут у мене. Ось якийсь такий чудний листочок. Це гібриди, то перший листочок і в капусті, і кругом іде якийсь такий дивовижний.
Ось такі огірочки тут порозкривала. Ось зовсім не зійшли помідори. А тут кавунчики у мене вже такі посходили. І гіркий перчик. Ще ніяк не можу висадити його на двір, бо холодно. І тут дуже погано зійшли помідори. Ну, майже дуже погано. Чомусь своє насіння, я не знаю. Тут тільки починаю поливаю, тут деякі починають тільки ось сходити. Ну, почти що гола земля. Ось такі. А тут в мене помідорки Джина ці зійшли непогано. Ось так. Тут мікадо з картопляними листочками не було, а це появилися вже. А ось там, а тут ось і немає, це саме насіння, ну теж появляється, такі маленькі сходять. А тут у мене Ріо Гранде, тут взагалі почти що нічого немає. Ось один, ось один. Зараз ще подивлюсь, що там перець мій. Перчики теж нормальні. Ось такі не. Я їх висаджувала, ці зовсім маленькі, але вони вже і більші, вони вже порівнялися. А тут хочу показати ось томати Санька. Одне й те ж саме насіння. Посіяла, ця сторона зійшла, а інша сторона грядки, дивіться, немає. Може, ще буде сходити, чи то там холодніше було, чи тут мокріше, я не знаю. Вроді однаково кром поливаю. Ось такі в цьому році погодні такі умови, що не можна нічого передбачити. Тут у мене ще огірочки сходять. Це огірочки у стаканчики я посіяла, які я буду висаджувати на двір на градку. А поки я їх посіяла в стаканчики, ось вони тут вже появляються. Це огірочки шахті. Баклажани я забрала до хати, не стала ризикувати, мені жалко, вони вже там дорогі ці гібриди, це раз. А ще по-друге, що вже я їх не пересію, тому що вони вже в мене там такі великі, вже цвісти будуть. Тепер тільки чекаю погоди такої сприятливої для того, щоб висадити їх уже в город.